Лісова пасочка. У лісі над річкою настала довгоочікувана весна. Зазеленіла травичка, розцвіли перші квіти, то тут, то там пурхали метелики. Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-зелень. Понад лісом, понад селами лине звісточка весела. У Велику П'ятницю напередодні Великодня зібралися на галявині маленькі лісові звірятка та вирішили разом спекти святкову пасочку. Білочка принесла горішки та ізюм, зайчик маселка шматочок, ведмедик борошна мішечок, лисичка сметанки та молочка, їжачок свіжі яйця. Але звіряти почали сваритися. Хто ж буде місити тісто? Я буду місити тісто, кричав зайчик. Ні, я, бурмотів ведмідь. Дайте мені спробувати, вив вовк. У мене краще вийде, наполягала лисиця. Нарешті всі разом замісили тісто на великодню пасочку, та воно чомусь не сходило і не підіймалося. Який жах! Заспівали пташечки. Давайте допоможемо нашим друзям, защебетала одна. Обов'язково допоможемо, підтримала інша. Перша пташка принесла на своїх крильцях і додала до тіста любов. Друга пташка – доброту. Третя пташка – згоду. Четверта пташка – милосердя. А п'ята зігріла великодню пасочку теплом. А яскраве весняне сонечко вийшло з-поза хмаринок та осяяло ліс теплими ласкавими промінчиками. Звірятки, почувши це, зраділи та миттю забули про всі образи та сперечання. Спекли великодню сонячну пасочку та разом відсвяткували Великдень. Усі мешканці лісу були дуже щасливі та радісні. Тому, хто робить добро, завжди радісно та добре в житті. Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає.